Всім доброго дня, вітаю глядачів мого каналу, вітаю моїх підписників, дуже вдячна, що ви підписуєтесь. Сьогодні у нас вже 1 вересня, 12:05. Я буду робити розклад для міста Запоріжжя на 3 доби, 2, 3 та 4 вересня. Хочу подивитися, в принципі, атмосферу міста, яка вона буде. Від цього ми будемо плясати, які розклади робити на райони. Чи потрібно їх роздивлятися, чи можна пробігти швиденько і не заморачуватися. Бо вони дуже нас, ну, не знаю, як вас, а мене вони енергетично висмоктують. Так, поїхали, дивимося, що у нас, як буде в місті, які енергії, яке життя, взагалі, загальна обстановка в Запоріжжі на 3, 2 і 4, правильно, 2, 3 і 4 вересня. <laughs> Так, і далі по пунктикам, як себе буде почувати люди наші, містяни, всі, хто проживають в місті, їх головні життєві моменти, влада, що буде робити Запорізька, чим займатися та що її буде чекати. І також, звісно, військові моменти, радіаційний фон, постраждалі, все, йдемо по пунктам. Поїхали. Загальна у нас обстановка по четвірки. Щось такі карти випали. Люди енергії у нас якісь, звісно, дуже печальні. Хоча дофіга їздить на машинах, в мене дорога за вікном з музоном, ну, бачите, це, мабуть, індивідуми якісь веселяться. А трошки блікує. А так народ, бачите, тут іде п'ятірка, центральна карта іде дуже негативна. Зараз я трошки отак, щоб вони не блікували вам. Дивіться, центральна карта п'ятірка, поразка. Поразка місту буде якась п'ятірка, дуже нехороша карта. Почуття лежать, і тут іде закриття, недвіжимість. Щось ми не будемо бачити, якусь ситуацію по вісімки. А це чи військове, чи по владі. А давайте розкриємо імператор і допомога. Так, ну захист, в принципі, повинен бути у нас. І допомога таке ж буде. Та я так розумію, що якась буде така ситуація у нас. Хоча отут, по цим картам я поклала на п'ятірку, новини будуть у нас непогані. Тут буде боротися за життя енергія. Знаєте, таке відчуття, що по місту будуть якісь вестися дії в плані іменно військових. Якось так воно програлося.
Дуже багато було у нас сирен. Дуже багато вони запускали по Україні ракет, дронів. Ці дні постійно були сирени. Так, давайте подивимося. Але сьогодні якось, да, більш-менш спокійненько так. Тьфу-тьфу-тьфу. Так, де в мене дерево? Тут немає. По голові. <laughs> Так, ну давайте глянемо, чим будуть жити наші люди запорізькі на ці 3 доби. Всі, хто тут проживає. Не впевнена, бачите, ситуація по землі, по життю, по грошам, по всьому. Двійка – це невпевненість по землі, але шкутильгаємо. Шкутильгаємо, якісь будуть новини у нас, ну такі більш-менш по рибки. Але це пажик, ну таке воно щось, по дітям щось таке буде, приємне, більш-менш нормальне. Радувати будуть дітки, ну і ось по четвірки жезлів трошки буде радісний настрій. Але бачите, по центру ця двієчка лежить, ну так як по бокам лежать позитивні карти, хоч вони не дуже такі, знаєте, потужні, але вони позитивні, позитивні. Так що сьогодні діточок поздоровлять, батьки там щось їм якісь подаруночки, якісь там вкусняшечки. Дітям треба все ж таки відчуття якогось празднику, да? Тобто ось так, хоча да, вони в нас не ходять до школи і оце таке життя. Ну, що поробиш? Так, а ну дайте я трошки тут розкрию. Бачите, тут стабільність, але лежить між роботою та башнею. Що це за башня нам падає? Так, ну, в принципі, башня падає у нас по магу. І вона лежить між позитивних карт, то це, скоріш всього, буде якась така історія. Бачите, ілюзії лежать, получається, вокруг мага. Не дуже ми тут будемо, чесно кажучи, мати приємне щось. Так собі, потрошку, все потрошку. Бачите, люди, в принципі, сьогодні займані дітьми. От така енергія діточок, але така подвійочки, знаєте. Ну нічого, переживемо. Давайте подивимося, чим влада сьогодні за ним займається, наша запорізька. Чим вона займається? Теж фігньою займається, теж, ну ладно, люди, вони не впевнені, в них своя. А тут, бачите, вони як?
Але ця двійка лежить між гармонією та грошима, десяткою монет. Все ж таки вони люди, а ну дайте я розкрию, що вони по традиції. По традиції вони бояться, але будуть робити собі хорошо. Бачите, лить, як кажуть, і вам, і нам, і собі в карман. Ну, подивимося, чим вони займаються. Ну, вони недовольні цим, звісно, тому що тут у них немає такої повної свободи, бачите? Ну, будуть, по традиції вони будуть розказувати по королеві, як вони люблять Україну, народ і все остальне. Тобто будуть отаке, знаєте, робити такий, а ну. Угу. Ну, бачите, по справедливості, а тут іде ще й рицарь. Рицарь, якщо брати по владі, то тут, дивіться, така історія, що вони будуть робити? Ну, вони недовольні цим всім. Вони, звісно, будуть свої проблеми вирішувати. Дуже хладнокровно, дуже по-своєму, але нікуди вони не дінуться від справедливості. Ну, нікуди, їх теж будуть брати за сраку. Тому вони ось, їхня гармонія порушена, вони не спокійні, розумієте, нема спокою їм. Вони по п'ятірки чаш, вони страждають, втратили свої оці любімі справи, якими вони люблять займатися, отримувати откати, красти, ну, це все таке, це ж вони тому навчилися, а зараз в них то забирають, знаєте, цукерку забрали. Тому вони бояться зараз цим займатися, тому і рицар там бігає, тому що там ще на владу полюють, от і все. Так, давайте далі подивимося військовий стан, який буде на ці 3 доби. Так, зміни, але тут вони лежать біля королеви. Ну, більш-менш нормально, як скажемо так, а ну, що тут? Бачите, оці зміни, вони падають по п'ятірки, але, в принципі, ну, куди діватися, будемо займатися цим. Королева по центру по чашам, сила і зміни, але не дуже такі вони у нас, не дуже будемо задоволені. Що це дев'яточка нам показує? Невпевнена ситуація буде по землі, все ж таки щось десь може прилетіти, люди, я вам можу сказати. Але немає, бачите, немає мечових. Якесь розстройство може тут бути по цим змінам. Бо тут іде невпевнена ситуація по землі, поряд з ресурсними картами. Ну, якось так, а ну що це за сила? Сила, сила. Бачите, як цікаво, четвірка і рицарь. Четвірка і рицарь одночасно. Тобто когось все ж таки вони застопорять. Когось вони застопорять. Щось остановлять вони, щось зупинять вони, наші хлопці.
Так, зрозуміло. Ну, не дуже така позитивна ситуація тут по військовій частині. Давайте глянемо. А на дні у нас була, до речі, імператриця. Закругляється ця історія і далі все летить. Ну, добре, будемо дивитися. Так, давайте глянемо, що у нас буде, чи будуть постраждалі люди у нас в Запоріжжі на ці 3 доби, 2, 3, 4 вересня. Чи будуть постраждалі ракет та дронів? Я б сказала так, іде тут суперечка за життя, боротися за життя, буде вирішення цього питання, але воно таке буде, більш по нервам буде бити, я так чесно скажу, а ну що це за вирішення? Ні, тут іде ресурсна карта, повинно бути все нормально. Повинно бути все от по луні, ось уходить, відходить ця луна, тобто буде відходити ця історія і далі йде фортуна. Ну, прекрасно, прекрасно. Прекрасно. Бачите, що уходить? Буде уходить бойова ситуація надалі туди. Так, добре, добре. Ну, у нас таке біле, сіре, біле, сіре полоса. Може бути пару днів затишок, може бути навіть більше, ніж пару днів, а потім починається. Так, добре, постраждалих я тут не бачу, щоб тут було щось таке поки що на ці 3 доби. Далі, коли ми розклали, воно трошки потягнуло там. Але взагалі більш-менш. Так, далі дивимося, хоча боротьба за життя ведеться там взагалі. Так, ну і радіаційний фон трошки буде змінюватися, будемо очікувати результату. Ну і, в принципі, тут у нас непогана карта. Що у нас по рицарю тут? Виконувачі обов'язків. Ну, непогано, непогано. Там просто якась ситуація, я десь попадалося мені, що вони замінували дорогу, по якій ото МАГАТЕ туди приїжджає, вони її замінували, нафіг, щоб то МАГАТЕ туди не сунулося. Ну, якось так, бачите, тобто вони там роблять свої справи, ну, взагалі, поки вони там, там повинно бути все нормально. От коли тікати почнуть, тоді да. Сподіваюсь, наша розвідка то буде знати. Так, ну і в принципі ми подивилися цей розкладик, більш-менш зрозуміло. Можна подивитися стисло по районам, що я і зроблю, щоб не грузити не себе, не вас, але щоб ми розуміли, що нам очікувати. Все, бажаю всім доброго дня, бажаю всім здоров'я, тримайтеся, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, будьте активними і почуємось, па-па.